Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Травень 25-го року. Ключові доленосні моменти. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Ключові моменти доленосні травня 25-го року. Загальні ключові моменти. Що стосується роботи, бізнесу, тобто найму, особистої справи, то пошуку роботи, фінанси, травень 25-го року і особисте життя. Порада від вашого роду на травень 25-го року для вас, варіант по першому та другому варіанту. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. На даний момент ви вже знаходитеся в балансі. Якщо ви були в безресурсному стані, то на даний момент говорять, що ви перемогли в боротьбі протистоянні. Можливо, хтось завдяки коханню партнеру, який підтримував вас тривалий час. Була гра за вашою спиною, була магічна маніпуляція, магічна війна. Закривали вам шляхи, крадники, стяги. Ви були в безресурсному стані, в апатії, в депресивному стані, не могли діяти і не діяли по відношенню до ситуації. На даний момент говорять, що ви знаходитеся в балансі, ви відчуваєте внутрішні, повинні вже відчувати внутрішні зміни або відчуєте в найближчий час. Наповнений ресурсний стан. Ну і вам ще говорять, що ви перемогли в даній боротьбі, в даному протистоянні. Завдяки підтримці, якщо ви жінка, то людині протилежної статі. Травень 25-го року. Ключові доленосні моменти. Саме травня 25-го року.
Активна діяльність по відношенню до реалізації власних планів, пропозиції, обговорення. І з часом ви досягнете результату, або ви от саме будете активно в травні 25-го року проявлятися, щоб і досягнути з часом. Ви трудолюбива людина, яка буде вкладатися саме в справу, в проект, в починання, в нове починання, активно діяти по відношенню до справ, до ситуацій, які будуть виникати, вирішуватиме свої питання, ну і реалізовуватиме саме свої плани. І згодом, з часом, ви й досягнете того, чого бажаєте. Але при тому, що ви будете активні саме в травні 25-го року. Результат залежить саме від цього, роботи. Кардинально зміниться ситуація в декого з появою чоловіка в вашому житті, можливо, навіть чоловіка з минулого. Буде пропозиція, ну або ви раніше спілкувалися, але це не тісний був зв'язок, лише просто спілкування. В травні 25-го року кардинально зміниться ситуація стосовно фінансового, матеріального благополуччя і достатку. Ви будете саме тим головним ігроком, скажімо так, на полі, будете активно діяти по відношенню, власне, до благополуччя і достатку. Рішучий, самодостатній чоловік чи жінка, не зважаючи на вашу стать, ви кардинально зміните ситуацію відносно реалізації роботи, бізнес, це, але от головний акцент по відношенню до вашої реалізації – це те, що ви будете рішучі і самодостатні. І таким чином ви кардинально зміните ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Ну, кармічні відпрацювання. Ну, вам говорять, що ви боролись, ви протистояли саме тим людям, які вирішили все ж таки залишити вас в бідності. Посприяли тому, щоб ви втратили роботу і втратили фінансову стабільність, благополуччя і достаток. Вони вирішили покарати вас. Ви отримаєте розуміння для себе, остаточно отримаєте розуміння, хто саме цей чоловік, 100% чоловік, який посприяв саме тому, що ви втратили стабільність і загалом в своєму житті знаходились тривалий час в бідності і безрезультативності. Якщо, скажімо так, ви не втрачали роботу, то в вашому житті тривалий час був чоловік, який сприяв тому, що ви не здобували для себе шансу можливості, тобто велася гра за вашою спиною. Ну і вам про це саме говорять вищі сили.
Ви на даний момент не повинні залишатися в бездіяльності. От травень 25-го року для вас відкриє можливості, шанси, і оці кардинальні зміни відносно реалізації – це вірний крок. Будьте рішучою і самодостатньою, ви зможете покращити ситуацію, навіть накопичувати. Не потрібно залежати. Потрібно діяти, потрібно проявлятися, потрібно конкурувати. Не потрібно боятися, потрібно відсікати, потрібно бути впевненою в собі особою, потрібно бути активною людиною. І ви досягнете, якщо прислухаєтесь до даних порад стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. В особистому житті до вас або вже дуже швидко наближається інформація якась стосовно людини, яка вас зрадила раніше. От ця інформація, скажімо так, прийде вам від тієї людини, яка була в курсі даних справ. Ви мали стосунки, взаємовідносини в минулому, і от вона надасть вам інформацію, що в людини, яка вас зрадила, негаразди. Стосунки були у вас з тією людиною, яка вас зрадила. А декому говорять, що якщо ви маєте плани, особисте життя і загалом, то не потрібно ділитися, хто б це не був, навіть це саме-саме близька жінка. То ви отримаєте для себе інформацію розуміння, з ким не потрібно взаємодіяти і з ким не потрібно співпрацювати, щоб досягнути результативності, якої би сфери життя це не стосувалося. Ви на коні, ви будете саме керуючим, якщо не будете надавати інформацію саме своєму оточенню по відношенню до власних планів, якої би сфери життя це не стосувалося. Ну, якщо ви чоловік, є якась ситуація в особистому житті, ну або ви невдоволені саме тим, що ви маєте на даний момент, і не бачите виходу саме з даної ситуації. Плітки, розмови. Ви в стосунках з чоловіком, якщо ви жінка, от саме він відчуває тягар, якщо це родина. А знаходитися в трикутнику, чоловік ви чи жінка, розглядається ситуація з боку дружини і з боку чоловіка. Ну, говорять, що дружина дізнається саме, якщо ви дружина, то ви дізнаєтеся те, що ви знаходитеся в трикутнику, отримаєте інформацію, ясність розуміння. Тому що вже ви почали відчувати те, що навколо вас є якась інформація, тому що дуже багато поглядів в ваш бік і пліток навколо вас. Ну, але ваш чоловік не бачить виходу саме по відношенню до даної ситуації, не знає, яке рішення йому прийняти. Не робить він вибір. Ну, але все ж таки комусь із вас прийдеться поставити крапку. Ну, говорять саме про те, що крапку поставить жінка. Ну, це якщо ви дізнаєтеся саме в травні 25-го року, що у вашого чоловіка є коханка. Якщо ви Думаєте те, що в майбутньому ви не зможете побудувати, що вам достатньо значна кількість років і ви маєте дітей, то говорять, що ви зустрінете ще в своєму житті чоловіка, з яким зможете побудувати родинні стосунки. А ті стосунки трикутні, тобто проявіть силу волі, силу духу і поставте крапку. Ну, тому що ви, якщо бажаєте щастя, радості, благополуччя, достатку, то ви в майбутньому отримаєте шанс, можливість. А ваш чоловік, якщо не робить вибір і не цінує ваші стосунки, ну, повинен залишитися з тим результатом. Тобто обнулити потрібно даний союз і дані стосунки. Ну, вибір, звичайно, що за кожним із вас. Тобто ви можете побалансувати, а можете все ж таки прийняти рішення по відношенню до своїх планів, бути активною і самодостатньою по відношенню до ситуації і визначитися, обнулювати дану людину, чи все ж таки залишатися в трикутних стосунках, знаючи, що ви і в ваших стосунках існує ще інша жінка. Тобто вибір за вами. В травні 25-го року хто знаходиться в стосунках. Якщо вони в стосунках, то ви зможете отримати шанс, можливість. Єдине, що будете, можливо, отримувати інформацію саме від тих людей, які в минулому зрадили вас. Не реагуйте саме на ту ситуацію, на ту інформацію, яку ви будете отримувати. Ви на коні, ви саме людина самодостатня, і ви керуєте власним життям і ситуацією у власному житті. І рухаєтесь до цілі, до результату, чого б це не стосувалося, якої би сфери життя не стосувалося, особистого життя в тому числі. Тобто танець кохання в сигніфікації говориться саме про те, що в вашому житті є або з'явиться та людина, яка буде підтримувати вас в подальшому, якщо ви не маєте таку людину. Якщо ви маєте, то буде оновлення або покращення стосунків, але це не стосується трикутних стосунків. Навіть, скажімо так, не стосується тільки в тому випадку, коли чоловік не буде робити вибір. Коли він безпосередньо перекладе відповідальність саме на вас, то вам говорять вищі сили, вам потрібно обнуляти дані стосунки. Якщо ви бажаєте щастя, радості, благополуччя, достатку саме для себе і жити в щасті і в благополуччі, то вам потрібно діяти, активно проявлятись. Не потрібно балансувати, не потрібно надавати можливості бути жертвою в даних стосунках. Але вибір в кожного із вас свій. І вибирати вам. Цю інформацію, яку ви отримали, кожний може фактично використовувати, не використовувати загальний розклад. Зрозуміло.
Особиста діагностика дасть ясність розуміння по відношенню до вашої ситуації. Але вам говорять, що вам не потрібно залишатися в переливанні з пустого в порожнє і робити вигляд, закривати очі саме на те, що відбувається в вашому житті. Вам не потрібно відмовлятися від даної інформації, вам не потрібно відмовлятися від пропозицій, від шансів, які вам саме, навіть ці саме підказки, ця сама інформація, це теж шанс змінити своє життя, зцілити ситуацію в своєму житті. Так не відмовляйтеся. Залишитеся. Результат, який ви отримаєте, будете сидіти в очікуванні. Не будете активно діяти, не будете робити вибір, результату ви не досягнете. Вам для цього і надається інформація. Дякую. Травень 25-го року. Ключові доленосні моменти. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Розбите серце по відношенню до досягнення бажаного, ну, говорять, що от якщо тривалий час ви не досягали того, чого прагнули, активно дійте, йдіть в нове починання, і ви здобудете. Фортуна удача на вашому боці. Ви повернули собі фортуну, або фортуна повернулася до вас. Ви народжені перемагати, і ви перемогли саме в боротьбі з чоловіком, в протистоянні, який негативно впливав на ваше життя, який реалізовував саме ті скриті негативні плани і мотиви по відношенню до вас, до вашого благополуччя і достатку. Людина протилежної статі говорить, що ви визволилися від маніпуляції негативних дій саме в ваш бік і повернули, або, скажімо так, фортуна удачі повернулася в ваше життя. Загальні, доленосні, ключові моменти травня 25-го року, варіант по другому варіанту саме для вас. А ви творець в своєму житті. Якщо ви перестанете знаходитись в негативному емоційному стані і в бездіяльності, а почнете діяти, підете в нове починання, будете навчатись, будете планувати, будете діяти, будете проявлятися, то щастя, радості, благополуччя ви отримаєте те, що бажаєте. І чого б це не стосувалося, якої би сфери життя це не стосувалося. Будете святкувати, будете радіти і будете вдоволені саме тими результатами. Но якщо це особисте життя, скажімо так, якщо ви на даний момент не вдоволені якоюсь ситуацією, особисте життя це, чи ваша реалізація, вам говорять по відношенню до ситуації, вам потрібно діяти, вам потрібно йти в нове починання, вам потрібно малювати картину свого життя-буття власними зусиллями. Вам вищі сили надають можливість жити Так, як ви того бажаєте. Діяти, проявлятися, рухатися в заданому напрямку, напрямок задаєте ви, ціль ставите ви. І от якщо ви проявляєтесь, то ви й досягаєте. Доленосні моменти – це саме початок активності, саме з вашого боку по відношенню до вашого благополуччя і достатку. Новий шлях по відношенню до реалізації. Говорять, якщо ви будете активно проявлятись, ви досягнете успіху, ви відчуєте себе переможцем. Ну, хто був в пошуку, ви отримаєте для себе розуміння, шанс, можливість, яким шляхом вам рухатись, яким видом діяльності вам займатись, в який проект ви бажаєте вкладатись. І от ви відчуєте себе переможцем по відношенню до якоїсь ситуації, яка тривалий час кошмарила вас. Це стосується вашої реалізації, це стосується загалом ситуації в вашому житті. Ну, більше це стосується власної справи. Ви думали, ви аналізували, ви отримували для себе додаткову інформацію, але не визначалися, не впевнені були в тому, що це саме даний шлях. В травні 25-го року ви кардинально поставите крапку, визначитеся і відчуєте те, що даний проєкт, дане починання, даний вид діяльності, даний шлях або дана ціль, якої ви бажаєте досягнути, це саме те, в якому напрямку, в що ви бажаєте вкладатись. Фінансове благополуччя, достаток, шанс, бізнес, власна справа, ясність розуміння, і в когось це родинний буде бізнес. І з часом він принесе вам добробут. Кардинально зміниться ситуація. Загалом, відносно фінансового благополуччя і достатку, ви отримаєте туз пентаклів, можливість, шанс кардинально змінити ситуацію. Ви здобуваєте ясність розуміння, ви відправляєтесь в новий шлях, ви отримуєте для себе ясність, відчуваєте наповнення, бажання і радість відносно того, що це саме те, тобто ви визначилися. І це саме те, чим ви будете займатися. І як, знаєте, як морок, негативний настрій, внутрішня апатія, депресивний, можливо, в когось стан по відношенню до ситуації. Досягнувши розуміння, ви забажаєте проявлятися, і ви будете проявлятися в даному починанні. Щастя, радість, благополуччя і достаток, які в подальшому для вашої родини, для вашого особистого життя принесуть кардинальні позитивні зміни. Ну, загалом, якщо у вас немає стосунків, то ви в своєму житті зустрінете чоловіка, Нове починання. І будете вдоволені саме те, як будуть складатися стосунки. Ви матимете позитивний результат, в когось це буде одруження. Якщо і маєте на даний момент стосунки, взаємодію з якоюсь людиною, але не одружені, то одружитеся. Травень 25-го року кардинально і позитивно змінить ситуацію в особистому житті. Кверен по другому варіанту. Порада вам від вашого роду активно діяти. Тільки не на емоціях. Емоціям не дозволяйте керувати вами. Більше давайте собі можливості подумати, уповільнитися саме по відношенню до дій, до активності, тому що ви повинні продумувати кожний свій крок. Я не говорю, що залишатися в переливанні з пустого в порожнє, але емоції, не завжди, власне, дають вірне направлення або вірну підказку. Вам потрібно активно діяти, вам потрібно йти в нове починання, але вам не потрібно надавати емоціям керувати вами. Ви достатньо саме та самодостатня людина, яка зможе вибудувати стратегію по відношенню до власної реалізації. Тому активно дійте. Говорять, що закінчення певної ситуації, можливо, от саме емоції, емоційний стан. Рицар мечів ще говорить про реалізацію власне планів, але, скажімо так, якщо раніше ви не мали ясності розуміння і діяли на емоціях, були в розчаруванні по відношенню до ситуації, тому що бажали змін, бажали кардинальних змін, як по відношенню до власної реалізації досягнути успіху, так і по відношенню до фінансового благополуччя і достатку, тобто зцілити ситуацію, але знаходились пасивно в апатичному стані, тому що не досягали ясності розуміння. То на даний момент говорять, що дана ситуація зцілюється. Да, і ви робіть вибір і дійте, активно проявляйтеся, або ви зробите вибір, визначитесь, і ви досягнете результату з часом по відношенню до власне вибору, який ви зробите. Підвищення статусу. Вищі сили говорять, можливо, от, якщо раніше вам розбили серце, розбивали серце, розбили серце, ви понесли втрати, зруйнували ваше життя, зруйнували вашу кар'єру, зруйнували фінансове і матеріальне, і загалом благополуччя і достаток, то от ви повернете собі своє. Ви пропрацювали свої кармічні уроки, ви пропрацювали свою карму, і вищі сили тепер говорять, що зцілення розбитого серця, кардинальні зміни в вашому житті і Сонце засяє, тобто позитивні кардинальні зміни, можливості, шанси саме будуть з'являтися в травні 25-го року, або ви будете здобувати ясність розуміння, те, яким новим шляхом вам рухатись, або яким шляхом вам рухатись, як вам досягнути. Ну, або ви не як вам досягнути, а в що вам вкладатися, да? Ну, а з часом все ж таки ви результату досягнете, однозначно. А по відношенню до внутрішнього емоційного стану говорять, що прислухайтесь до інтуїції, але щоб почути власну інтуїцію, а вона у вас дуже добре працює, тобто ви повинні знаходитись в рівновазі, в балансі. Чому я говорю, не давайте емоціям керувати вами. Рівновага, баланс, і ви будете мати ясність розуміння, як вам досягнути результату того, якого ви бажаєте. Тобто будете отримувати ту інформацію, яка допомагатиме вам досягати результативності саме в процесі. Дякую. Магії Таро Української. До зустрічі.